Всім привіт! За останні 3 тижні в нас не сталося чогось дуже цікавого, але невеликі кроки ми робимо кожен день. Тож в цьому відео я дуже коротко розповім про те, що відбувалося за останні 3 тижні. Перше, мені запропонували пройти інтерв'ю на роботу відеографом, але, на жаль, я не пройшов його, тож мене не взяли, і я надалі продовжую шукати роботу. Друге, ми з'їхали від Тома в нову сім'ю, вже в самому місті Калгарі. І це такий крок неоднозначний. В кінці цього відео я розповім, що я думаю про це і чи варто переїжджати до україномовних сімей. Третє. Ми почали робити медичну страховку та медичну картку в Альберті. І перше, що ми зробили, це ми поїхали до клініки, де ми віддали наші документи. Нас лікар просто пощупав, послухав в апарат цей, дихання наше, спитав, чи все в нас нормально, нічого не болить. Ми сказали, все окей. <laughs> І за це з нас взяли $380 за двох. Але ми сподіваємося, що ми зможемо повернути ці гроші пізніше від держави, бо начебто цей тест має бути компенсований. Але якщо ні, то ні. Наступним ми зробили рентген, він був безкоштовний, але безкоштовний він не усюди, тому якщо будете робити рентген і вам в клініці скажуть робити його прямо там, на місці, це не обов'язково, тому що там з нього хочуть взяти 90 баксів. Ще нам залишилось зробити тільки аналіз крові. Четверте. Ми були на івенті, де люди приходять, щоб познайомитись з новими людьми, обмінятись контактами та, мабуть, в майбутньому співпрацювати. І це був дуже крутий досвід, тож рекомендую кожному, в кого буде така можливість, тому що це безкоштовно. Такі івенти проходять кожен місяць, щонайменш. Ми познайомились десь з 7 людьми і обмінялись контактами, тому, можливо, ми вийдемо на контакт з ними на наступному тижні і щось, може, нам запропонують з роботою. І п'яте, те, що я розповідав про переїзд до україномовної сім'ї. Розповідаю лише про наш досвід. Якщо у вас буде можливість, коли ви тільки їдете до Канади, переїжджайте тільки до канадців. Так, воно може бути спокусливо піти жити з україномовною сім'єю, що вони вам будуть допомагати, особливо якщо ви не знаєте англійської мови, вибачаюсь. Але це дуже непросто, тому що спочатку ми пожили в канадця, і ми побачили, що таке реальний менталітет канадців.
Це люди, які все для вас роблять безкоштовно, вони нічого за це не потребують. Ви самі хочете це робити. У вас налагоджується дуже тісний контакт з цією людиною. Ви дуже круто практикуєте англійську. Навіть якщо вона у вас дуже погана, нам вдалося трошки підкачати за 2 тижні мову. Коли ви знаходитесь в україномовній сім'ї, ви розмовляєте українською чи російською, як вам впаде. Тож ви майже не прокачуєте свою мову, вам тільки треба йти на роботу чи на якісь курси. Дякую, що подивились це відео. Я буду намагатися випускати більш цікаві відео, але зараз, поки немає роботи, нічого такого супер крутого не відбувається. Якщо у вас є якісь запитання, ви можете залишити їх в коментарях. І якщо вас щось цікавить, я можу розповідати і давати відповіді на ваші питання. Підписуйтесь, ставте лайк, натискайте колокольчик. До зустрічі!